Вітаю! Ми в Катанії, яка, мов фенікс, відроджувалась з попелу після численних вивержень вулкану, землетрусів та пожеж, щоб врешті-решт стати взірцем сицилійського барокко. На її галасливих яскравих ринках вирує життя. Житлові будинки межують із древніми амфітеатрами, а над містом височить прекрасна і моторошна водночас Етна, найвищий та найактивніший стратовулкан Європи. Ну що, поїхали! Із Сіракуз до Катанії ми дістались на автобусі компанії «Інтербас» за годину з лишнім. Знайомство з містом починаємо на його головній площі Дуомо. Тут розташований кафедральний собор Святої Агати, що є покровителькою Катанії та захищає місто від землетрусів та вивержень вулкану. Вперше будівництво храму було розпочато в одинадцятому столітті на руїнах римських лазень, чиї залишки досі можна побачити, якщо спуститися у підземелля площі Дуомо. Сучасного ж вигляду храм набув після руйнівного землетрусу тисяча шістсот дев'яносто третього року, коли його, як і весь історичний центр міста, перебудували за проектом палермського архітектора Джованні Батісти Вакаріні. Одразу через дорогу від кафедрального собору знаходиться ще одна церква, присвячена Святій Агаті, з даху якої відкриваються захоплюючі панорами на всю Катанію, її центральну площу, теракотові дахи та могутню Етну, що височить вдалечині. Архітектурним стилем Катанії є сицилійське барокко, що характеризується пишним декором, вишуканими балконами та складними фасадами. У якості будівельного матеріалу було використано темну лавову породу в поєднанні зі світлішими карарським мармуром та місцевим вапняком, що надало місту вражаючої та унікальної естетики.
Далі прямуємо на вимощену лавовим каменем вулицю Віа Етнеа, головну торгівельну та найбільш жваву вулицю міста з пишними палацами, модними бутіками та сувенірними крамницями. Але щоб повністю зануритись в атмосферу Катанії, потрібно вирушити на один із її традиційних базарів. Запашні лимони та червоні сицилійські апельсини, фермерські овочі та фрукти, риба, сир, ковбаси, вічна метушня і галас, запальні викрики торговців, що супроводжуються жвавою жестикуляцією – все це нагадує картину з Близького Сходу і, напевне, є спадщиною, яку лишило по собі арабське панування на Сицилії. В одному з місцевих буфетів неподалік від базару обідаємо фірмовою стравою Катанії – пастою алла норма, названою на честь опери найвідомішого уродженця міста – композитора Вінченцо Белліні. Це просте, але вдале поєднання макаронів пенне, баклажанів, томатного соусу та солоної рікотти. На честь Белліні названий і надзвичайно гарний парк у центральній частині міста. Спочатку вілла Белліні була приватним садом, що у вісімнадцятому столітті належав аристократичній родині Піскарі, але згодом його розширили і перетворили на громадський парк. Ну і куди ж на Сицилії без чашечки кави з канолі? У фільмі «Хрещений батько» персонаж Пітер Клеменцо каже: «Облиш зброю, візьми канолі». Це одна з найбільш знаменитих цитат з фільму, завдяки якій цей десерт здобув світову популярність. Не будемо забувати і про древню історію міста, що було засновано греками з Халкіди ще у восьмому столітті до нашої ери. Згодом Катанія перейшла до римлян і дивовижно, але після численних руйнівних вивержень і землетрусів збереглися три театри з цього періоду. Як оцей римський театр на вулиці Віторія Еммануеле, побудований з вулканічного базальту ще у другому столітті нашої ери.
Для більшості мандрівників Катанія – це великий транспортний хаб, куди приземляються багато лоукостерів і звідки розходяться автобусні маршрути до різних міст Сицилії. Тому часто туристи минають Катанію по дорозі до більш популярних Сіракуз або Таорміни, яку так розрекламували у другому сезоні серіалу «Білий лотос». А от нам Катанія дуже сподобалась і архітектурою, і колоритом, і нашими улюбленими базарами, і, звичайно ж, мальовничими краєвидами на Етну. Ще один привід відвідати Катанію – піднятись на вулкан Етну. Тому ми знайшли гіда на Airbnb та забронювали підйом. І наступного дня на світанку знову вирушили до Катанії, що служить відправною точкою для екскурсій на Етну. Етна в перекладі з арабської «гора вогню», або, як її називають сицилійці, Монджібелло, гора гір, є одним із найвідоміших та найбільш активних вулканів у світі. Вже за кілька десятків кілометрів до вулкану земля довкола повністю вкрита брилами застиглої лави. Інколи з-під неї видніються зруйновані будинки. За будовою Етна стратовулкан, що знаходиться на межі африканської та євразійської тектонічних плит та є активним вже близько п'ятисот тисяч років. Його висота постійно змінюється через часті виверження і становить близько трьох тисяч трьохсот двадцяти дев'яти метрів. З давніх давен люди намагалися зрозуміти природу вулкану. Так, за грецькою міфологією тут знаходилась кузня Гефеста, бога вогню та ковальства. І коли той працював своїм молотом, куючи зброю для богів, відбувались виверження Етни. Лавовими потоками ми дістались до кратерів Сільвестрі, що знаходяться на висоті тисяча дев'ятсот метрів над рівнем моря, та утворились в результаті виверження вулкана в тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Всього ж на Етні налічується більше трьохсот кратерів. Навколишні вулканічні схили та пустелі нагадують поверхню іншої планети чи навіть випалені землі царства Саурона, Мордору. Та насправді Етна не стільки руйнівник, скільки творець. На її родючих вулканічних ґрунтах буяють виноградники і ростуть надзвичайно смачні фрукти та овочі, якими так славиться Сицилія.
Нашою фінішною точкою стала долина бика Вале дель Бове, що утворилася шість тисяч років тому, коли частина древнього кратеру обвалилась і впала в море, залишивши за собою глибоку улоговину. Це призвело до величезного цунамі, що дійшло аж до берегів Ізраїлю та поглинуло цілі міста. Вважається, що саме тоді виникла легенда про циклопа Поліфема, що жив на Етні та кидався валунами з її вершини. І наостанок найвеселіша частина нашого хайкінгу – спуск по лавовому піску. За словами нашого гіда Марко, це була його улюблена розвага в дитинстві – брати старенького велосипеда і забиратися на схили Етни, щоби з розгону з'їхати вниз. Три, два, один, побігли!